У дві тисячі чотирнадцятому році почалися бої на Донбасі, захоплення Криму. Я спочатку думав іти на строкову службу, але тоді літом дві тисячі чотирнадцятого року строкову службу так як відмінили, не набирали нові призови. І я порадився з другом, пішов сюди на контракт і не, на, на хвилину ще ніколи не сумнівався в правильності свого вибору. Вісім років вже тут пройшов від солдата до офіцера, проходив службу в стрілецькій роті з конвоювання, займався конвоюванням. Потім поїхав в навчальний центр Золочів, відучився на молодшого командира, молодшого складу, тобто командир відділення. Був командиром відділення, пізніше головним відучився так само в Золочеві на головного сержанта взводу. Ми тоді проходили дуже сильно курс тактики, як управління строєм, командувати, вивчати для себе нове. Це багато що змінило мій світогляд. Я зрозумів, що армія як так мені подобається, це все мене штовхає до чогось нового. Я вирішив проходити службу далі і далі і далі. І так потім відучився на інструктора, був інструктором з тактичної підготовки, конвоювання, екстрадиції, охорони підсудних. Пізніше, коли вже будучи на цій посаді, запропонували мені це наше відділення інструкторів очолити. І так я отримав перше офіцерське звання – молодший лейтенант. Вчишся, переглядаєш багато всякого інтересного матеріалу, вдосконалюєш себе і надаєш ці знання людям. Це основне є, що ти несеш користь. Приїжджають до нас з-за кордону так, так само інструктори. Приїжджали із Фінляндії, ми працювали з фінами, з литовцями, з, зі Сполучених Штатів Америки приїжджали хлопці, які передавали нам свій досвід. Ми так само цьому, в чомусь новому навчалися, в чомусь навіть їм підказували, вони теж були вражені, що ми так само щось знаємо, що чомусь і їх навчили. Тут треба весь час вдосконалювати свої навички, щоб пристосовуватися до сучасних е, таких етапів війни, та як зараз. Це не то, що там весь час окопна війна, це і так само є робота там в містах, в якихось там населених пунктах, по, в будинках і так далі. Ця війна є дуже складна, війна, в якій задіяно все, що можна буде задіювати. Це від квадрокоптерів, там, сучасної техніки, новітні ракети, новітня там протиповітряна оборона, Всі ці всякі стінгери, енлави і так далі. І добре, що ми з цією зброєю так само працюємо. Ми стараємося її вивчати, всю зброю, щоб знати якомога більше. Ставиться акцент на квадрокоптерах, на бойових дронах, що ми так само на них багато навчаємося літати, навчаємо особовий склад, щоб їх активно задіювати до виконання бойових завдань. Коли виїжджаємо десь на стрільбище, на відпрацювання якоїсь там навчальної стрільби, я завжди стараюся попрацювати так само зі свого автомата, взяти якесь інше озброєння, якщо воно є, з ним попрацювати, щоб бути готовим до всього. Тільки піт економить кров, так що краще проливати піт на е, тренуваннях, на підготовці, на навчальних полігонах, аніж потім проливати кров на полі бою.